Доброго дня! Сьогодні я висіваю огірок. Насипаю в стаканчики землю десь на дві третіх. Притрамбовую так її трошечки, не, не сильно, якби чуть-чуть уплотнить. І тепер по одній насінині розложую огірочки. Огірочки я сію "Амур". Фірма Бейозаден. Огірочок, дуже ніжна шкірочка в нього, дуже смачний, солодкий. Підходить на, і на консервацію, і на засолку. Огірок ранній. Насіння я виписую в Києві, агрофірма Лєда Агро. Я вже не один рік з ними працюю. І тепер при, присипаю отакого небагато, присипаємо земелькою. Я вже сказала, що я багато років вже працюю із цією фірмою, із Лєда Агро. Ні разу не було такого, щоб якісь у мене на них були нарікання. Насіння завжди якісне, свіже, хорошої схожості. Раніше я їздила до них сама купляти. Тепер уже ось багато років ми з ними працюємо в онлайні. Тобто я заказую їм насіння, і вони висилають мені новою поштою. Притрамбовую легенько, щоб був контакт насінини із землею. Стаканчик підписую і ставлю в ящички. Після того, як я посадила свої посіяла огірочки, поливаю їх водою. Водою поливаю з марганцем. Я його не важу, так, щоб визначити точно однопроцентний. Я роблю, щоб була темна, темно-червоний такий колір. Легенько отак поливаю. Будемо чекати сходів.
До побачення. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всього вам доброго!